Де вода ще йде. Десь там було воно. Там льод зараз видно, що дуже тонкий отут.
Кіра згадує, як декілька днів тому з дідусем ледь не стали свідками трагедії. Вони переселенці з Херсону, пішли вигулювати собаку на озеро, аж раптом випадково почули крики.
Кричала, ну тут вже брак часу був на роздуми, побіг просто рятувати і все. Більше ніяких мислей не було.
Метрах в двадцяти від берега кликала на допомогу дівчина. Вона тонула, хоч погода була морозна, але лід тонкий. І та провалилася. Олександр згадує, діяв так, як зазвичай радять рятувальники.
Як я знаю, як багато дивився по, по телебаченню, треба було підползти до неї. Ну, так я і зробив, вже схватився за, за руку і почав її тягнути.
Коли вже дідусь витаскував дівчинку, почти витащив, а він вместе з нею провалився туди. Ну, там був льод тонкий, як він розповідав. І в цей час я просто дуже сильно плакала.
Це зараз Олександр спокійно розповідає про інцидент, а тоді було не до жартів. Намагався не піти на дно разом із дівчиною.
Було страшно, але якось взяв себе в руки, там я виріс на воді, так що тримався на воді спокійно і її так успокоїв, цю дівчину, тому що вона була в шокі.
У той час на березі перехожі вже викликали рятувальників та за допомогою палиць витягли їх обох з води.
У дитини була температура тридцять п'ять і чотири, це перший признак переохолодження. Ну, а так соматично вона була здорова. Стан дитини оцінювався як середній, середнього, середньої тяжкості, стабільний. Дитині допомога надана була.
Зараз дівчина вдома, оговтується від пережитого. Зі своїм рятівником ще не встигла побачитися. Тим часом за сміливий вчинок Олександра відзначили рятувальники.
Ми хочемо подякувати від усіх рятувальників Миколаївської області за героїчний вчинок. Вручити вам ось це на згадку, це подяка. А крім того, хочу вам такий теплий сімейний зробити подарунок від нас усіх.
Саме рішучі дії Олександра завадили трагедії. Глибина озера майже сорок метрів. В крижаній воді людина може протримати лише десять хвилин.
Треба не панікувати. Якомога ближче підпливати до льоду крепшого і спиратися руками на нього, і вже тоді піднімати своє тіло. І голосно кричати на рятування.
Перше, що мають зробити люди, які побачили людину у крижаній воді, набрати сто один, а далі за можливості витягти постраждалого за допомогою палиці, шарфа або куртки.
Так, так, ми з такими листівками проводимо роз'яснювальну роботу з людьми, які от.
Але головна порада рятувальників – не виходити на тонкий лід.
Хочемо сказати, що як виходячи на лід, щоб люди звертали увагу на колір самого льоду. Тобто, якщо лід синього або зеленого кольору, це вважається лід з хорошою товщиною, тобто більше семи-десяти сантиметрів. Якщо лід у нас білого кольору або знаходиться під снігом, то він, звичайно, є небезпечним.
Категорично не можна на кризі стрибати.
В цьому світі е, безцінне життя і здоров'я. Е, Так що я тільки можу побажати їм, е, бережіть своє здоров'я е, і, і життя.
Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці, телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».